Гуляємо по Бейкерсфілд. Це тут жила зона. Тобто машини дуже рідко їздять. Але дивіться, яка ширина вулиць. Одна. Це тут початкова школа і ось друга.
І покажи вулицю. Вулиця Сі.
От будинок такий хороший.
Віталій, вулицю Сі покажи.
Да.
Щоб бачили з цієї сторони.
І вулиця.
Ось.
Вулиця називається, зараз покажу, вулиця називається Сі. Ми живемо на E A. B вже пройшли. От. І це вулиця Честер. Отак. Тут є і пальми, і великі отакі
Секвоя.
секвої чи щось таке.
Так, це секвоя. Ред.
От. Зараз ще покажу одну таку вулицю.
Червоне дерево.
Ось. Ось така вулиця, ось. Ширина просто вражає. І тут багато таких вулиць в житловій зоні. Тобто можна грати в футбол на вулиці.
Віталій, повернись.
Що це таке? Це історична будівля?
Так,
Mm. Ну ось так. І ось такі будинки є. Ну от, дійшли по Forest Street до H Street. О. Ой, тут воно тут. О! H Street. Так що ще, поки алфавіт не закінчився, йдемо далі. Ну і от така от широка вулиця. Це, ну, вона вже більш центральна, але... Ова, поліція поїхала. Поліція поїхала. І ще одна. Оу! Ага. О, дивись, теж garage sale. Оба. Слухай, а як нам перейти? Ха-ха-ха. Піде, мабуть, на ту сторону. Ну, ось так далі йдемо. Ну от. Вже дійшли до сьомої вулиці. І Честер Авеню. От, да, от по цьому Честер Авеню це вже така велика вулиця. Широка. Теж, ну, скажімо, одна із це, ну, не центральних, а по тій, де їздять автомобілі в основному. Бо, от, скажімо, по цій вулиці Це вважається е, вулиця, яка в житлових масивах, там не їздять, там тільки під'їжджають до своїх будинків. А по цій вулиці всі їздять. І ось тип- типово бачимо по цій вулиці різні бізнеси, так називаємо. І навіть зупинки є.
Покажи, які практичні американці. На дереві навішали кучу проводів. Воно дерево живе, і на ньому зверху проводи.
Ага. А, ну, он на дерево там.
Дроти. Бачиш, всякі дроти.
Да, дроти там видно, все навішали. От. Ну і тут так от. Laundry сервіс. Зупинки є. Е, ну, мабуть, автобусів. Ось. Оце типова вулиця міста. Місто Америки. Ну от, ми зараз йдемо, будемо переходити на ту вулицю. Ага. А там вдалині вже видно downtown, високі будинки. Ось така широка вулиця. Просто широченні. І по цим вулицям мало машин їздить.
Да, і бомжи ходять.
Ну, бомжи то таке. Вот. Ну, ось так. Отака вулиця. Цікаво. Ну от. Ішли, йшли і побачили згорівшу будівлю. Вона згоріла тому, що з дерева зроблена. Ну, я так думаю, як тут, як тут називається ця Fire Team?
Віталій, можна купити appliance.
Швидко приїхали, е, потушили пожежу, але те, що дерев'яне, згоріло зразу. Що ти хочеш? А, ну ось, да. Дешевша laundry. Я так думаю, да? Ну, пішли далі. Ну і знову ж таки, оця вулиця мені нагадує типову вулицю з американських ковбойських фільмів Дикого Заходу. Ну, взагалі-то ми і є зараз на Дикому Заході, тільки він уже зовсім не дикий. От. Е, але оце так от. Пальмочки. І от вулиця. Так от. Ну, йдемо далі. Ну от. Хочу показати. Що буде видно. О!
Це тротуар був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. От, ну, оце вже новий. Можна співставити, це новий. А цей тротуар з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Як можете побачити, ось вулиця. Це Бейкерсфілд. Церква напроти. Ну да, ганяють тут, звісно, ну ладно. Так от, побудовано тротуар в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це вже нова частина біла, воно видно. А оце частина шістдесят другого року. Ну тут, скажімо так, далі я не буду загострювати увагу, але можна часто побачити дуже старі тротуари. Як вони стільки років проіснували, просто дивуюсь. Ну і от такі машини їздять. От. Знову це ми йдемо по H вулиці. Я покажу отак. О. Ну і от така вулиця. О. Ну ось ще один приклад. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Бровка і тротуар. І ось далі це все такий старий тротуар. Звичайно, є, от, до речі, штамп, є такі пошкодження, інколи, ясно, що інколи міняють, але більша частина тротуару зберігається так, як вона є. А знову ж таки, тротуарка, це новий лежить. Звичайно, зрозуміло чому. Тут, мабуть, перебудовували і постелили. От. А це старий знову лежить. Ну ось так от. Тут у нас тридцять хвилин паркінг. І ось так от. Так.
Вулиця Джі, пиши.
А, ну да. Значить, у нас покажу. Це вулиця G і Драсена. О, G Драсена. G ось така вулиця на букву. Домики, хороші домики є. Ось тут місце пусте, можна купити під домик. Я не знаю, мабуть, навіть два, ні, ну, мабуть, одне місце можна купити.
От. Йдемо по вулиці до парку. Зараз побачимо, який у нас парк. Е, е, в Бейкерсфілді, як виявилось, багато собак у дворах. І, як бачите, багато парканів. І скрізь написано на цій моніторі Security System. Тобто всі бояться, щоб до них у двір хтось чи щось не залізло. Ось так.
Вулиця Ф.
Да. До- Доходимо до вулиці F. Ну, ці вулички трошки менші по розміру, тому що вони короткі. Мабуть, вони вже потім створювались, не знаю як. От, нам прямо, да? Ми сюди йдемо. А ця вулиця достатньо широка. От. Знову ж таки, оці всі вулиці, що зараз я показую, вони, е, так сказати, в житловій зоні, це не проїзні. По ним їдуть тільки коли їдуть до себе додому. Або в гості. Або коли гуляють, так як ми. От підходимо до парку. Є хороші будиночки. От, великі. Є меншенькі, є зовсім маленькі, а є, як би скажемо, трущоби. Отак. Ну там, наприклад, зараз ми побачимо. Оце такий парк. О, такий парк. От. Ну, зараз ми подивимося, що там. Ну ось в парку побачили такий амфітеатр, скажімо. Він, мабуть, давно його побудували. Зараз спробую зайти, подивитися. А музику ви чуєте, це морозиво продає. Отак от. Так, да, це у нас такий амфітеатр. М. Так от. Угу. От, побачимо. Так, а як тут спуститися? Нема де спуститися. Ну, добре. Так. Артисти виходять сюди, виступають, а там глядачі сидять. Ну, ось так. Так от. Ну, ось так.